Вітаю, діти! Сьогодні перед заняттям з фізкультури згадайте, будь ласка, вправи, які ви робили на ранковій зарядці. Хто ранок починає із зарядки, у того буде все в порядку. Ні хвилини не дармуєм і на місці всі крокуєм. Переходимо на біг, дуже корисний для всіх. Біг усім допомагає, всі хвороби проганяє. Руки вгору почергово, вправу робимо чудово. Руки на пояс ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво. Раз підняли руки вгору, два нагнулись всі додолу. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Пострибаєм стільки раз, скільки пальчиків у нас. Ні хвилинки не дармуєм і на місці всі крокуєм. Молодці, діти! Пострибайте на обох ногах, пересуваючись вперед. Полазьте по гімнастичній стінці. Не пропускайте східці під час лазіння. Не ставте одночасно руки та ноги на один східець. Не поспішайте, міцно тримайтеся руками. Пограйте у гру «Хто тихіше». Разом з друзями навчіться ходити дуже тихенько та бігати в одному напрямку, не наштовхуючись одне на одного. До побачення!